Виконуємо номер тисяча сто тридцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перевір рівність. А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Якщо завдання перше А дорівнює сім, Б дорівнює дев'ять. Завдання друге А дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, Б нуль цілих шість десятих. Третє А дорівнює три, Б дорівнює мінус п'ять. І четверте А дорівнює мінус дві цілих сім десятих, Б дорівнює мінус три цілих одна десята. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює сім, Б дорівнює дев'ять, то А відняти мінус Б дорівнює сім відняти мінус дев'ять. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшого додати число протилежне від'ємнику. Зменшуване сім, від'ємник мінус дев'ять. Додаємо число протилежне до мінус дев'яти. Це дев'ять. сім додати дев'ять буде шістнадцять. Тепер перевіримо другу частинку, що в нас вийде. Якщо А дорівнює сім, Б дорівнює дев'ять, то А додати Б дорівнює сім додати дев'ять буде шістнадцять. Робимо висновок. Отже, А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Завдання друге. Тепер у нас А мінус нуль цілих вісім десятих. Якщо А дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, Б нуль цілих шість десятих, то А відняти мінус Б дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих відняти мінус нуль цілих шість десятих. Зменшуване мінус нуль цілих вісім десятих, від'ємник мінус нуль цілих шість десятих. До мінус нуль цілих вісім десятих додаємо число протилежне до мінус нуль цілих шість десятих. Це нуль цілих шість десятих. Більше модуль у від'ємного числа, поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих шість десятих буде нуль цілих дві десятих. Отримали мінус нуль цілих дві десятих. Тепер Перевіряємо А додати Б, чому буде дорівнювати. А дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, Б дорівнює нуль цілих шість десятих, то А додати Б дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих додамо нуль цілих шість десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус нуль цілих дві десятих. Отже, робимо висновок. А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Однакові результати. Завдання третє. Тепер А у нас три Б мінус п'ять. Якщо А дорівнює три, Б дорівнює мінус п'ять, то А відняти мінус Б дорівнює три відняти мінус мінус п'ять. Ми від трьох віднімаємо число протилежне до мінус п'яти. Число протилежне до мінус п'яти буде п'ять. А тепер до зменшого додаємо число протилежне до п'яти. Це буде мінус п'ять. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. п'ять віднімаємо три, буде два. Отримали мінус два. Тепер перевіримо А додати Б. Якщо А дорівнює три, Б дорівнює мінус п'ять, то А додати Б дорівнює три додати мінус п'ять. Додаємо два числа з різними знаками, поставили знак того числа, модуль якого більше, від'ємного модуль більший, і знаходимо різницю. Будемо мінус два. Маємо мінус два і мінус два. Робимо висновок. Отже, А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Завдання четверте. Тепер А у нас мінус дві цілих сім десятих, Б мінус три цілих одна десята. Якщо А дорівнює мінус дві цілих сім десятих, Б дорівнює мінус три цілих одна десята, то А відняти мінус Б дорівнює мінус дві цілих сім десятих відняти мінус мінус три цілих одна десята.
Ми маємо відняти число протилежне до мінус три цілих однієї десятої. Протилежне число до мінус три цілих однієї десятої – це три цілих одна десята. Наше зменшуване мінус дві цілих сім десятих, від'ємник три цілих одна десята. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус три цілих однієї десятої. Це буде мінус три цілих одна десята. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. дві цілих сім десятих додати три цілих одна десята буде п'ять цілих вісім десятих. Отримали мінус п'ять цілих вісім десятих. Тепер А додаємо Б. Якщо А дорівнює мінус дві цілих сім десятих, Б дорівнює мінус три цілих одна десята, то А додати Б дорівнює мінус дві цілих сім десятих додати мінус три цілих одна десята. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Будемо мати мінус п'ять цілих вісім десятих. Як бачимо, мінус п'ять цілих вісім десятих і мінус п'ять цілих вісім десятих. Отже, А відняти мінус Б дорівнює А додати Б. Ми перевірили рівність. Номер тисяча сто тридцять один виконано.